Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Я дуже люблю прогулянки, якщо чесно, але я люблю якісь такі тематичні відео. Десь той творчий момент сидить <laughs> в мені і завжди каже: давай щось будемо міняти. Ой, якби то фізично ще було так легко, то, мабуть, міняла би я його щодня. Але я розумію, що і фізично це неможливо, і для рослин це занадто складно і важко. О, вже мій супер <laughs> зранку. Куди ти побігла, Нікусь? Сьогодні мушка розбудила її зрання. І Ніка вже теж сьогодні зі мною <laughs> на зйомках. Що я хочу розповісти сьогодні? Хочу сьогодні скласти кусочок саду на прикладі своїх рослин, який би я собі створила, якби <laughs> була можливість розпочати все з нуля. А може, комусь із вас це буде цікаво, і хтось з мого досвіду я допоможу все-таки чимось трішки. Особливо тим початківцям, які починають, якби я здибала, таке слово так є, <laughs> діалектне, зустріла таку інформацію на просторах інтернету, коли я створювала сад, я, мабуть, би в першу чергу передивилася і дослухалася, взяла би до уваги. Отож, розпочнемо з, звісно, верхнього ярусу. Яке би дерево я порадила посадити? В першу чергу ми саджаємо великоміри для того, щоб вони наросли і встигли нам красу дати. Вони в основному ж дають і красу, і тінь. Тому пішли до того дерева, яке я би вам порадила. А ось і воно, бачите, <laughs> наближаюся до сливи червонолисної, сорт Нігра. Ну, є ще пісарді теж, така ідентична, як на мене. Чим подобається мені цей сорт сливи, ну, а тут жулічка сусідська, хороша, хоче пообніматися. Тим, що вона завжди ось має такий колір, вона не міняється. І це такий акцент у саду, який яскравим буде у вас з ранньої весни і до пізньої осені, поки листя не опаде. Досить гарно вона формує свою крону, навіть і сама, я нічого ще поки що не різала. Ось так вона виглядає уже на Це третій рік іде її посадки. Ну, вона в мене була невеличка. Ось така яскрава, квітує весною рожевими квітами. Рожевими квітами квітує. Вона дає і плоди, але поки що я плодів не бачу. Наскільки я знаю, плоди теж темного забарвлення. Але можу помилятися. Отож, ось наш перший верхній ярус, перший представник, який би я посадила. Але ви знаєте, що темнолисні рослини, вони хочуть якогось доповнення, яке б висвітлювало, звеселяло. І таким другим представником я підберу рослину, яка буде декоративною цілий рік. А ось і цей представник хвойних. Ну, без хвойних ніяк, обов'язково їх потрібно будь-яку композицію приєднувати, тому що вони зимою дають теж колір в садку. Ось дуже гарно блакитний колір до темно-лисного підходить. Це прекрасний ялівець, Blue Arrow. Він зростає дуже швидко. Бачите, я ще й показую ті, які б, ну, зразу давали все-таки якийсь вигляд в саду, тому що чекати, наприклад, довго, поки ялина <laughs> з блакитним хвоєю виросте, ну, я так не люблю. І тому, думаю, всі хочуть зразу бачити якийсь вже результат в саду. Прекрасна рослинка, швидкоростуча, повторююся ще раз, але потребує застригання уже з молодого віку, для того, щоб вона не розпадалася потім. Я ось цю, бачите, таку свою алейку, тобто туя, смарагд, ялівець, туя, смарагд, ялівець, запозичила. Ну, я тут не покажу вам, якщо б крізь <laughs> штахети, тут високо я не можу. Ось, ну, сусідів видно за червоним парканом, вже така майже доросла. Ось, бачите, ось верхівки. Але вони не застригають, і там можна побачити, яка проблема з ялівцем. Тобто він стає такий некомпактний, розвалистий, і взимку гілки його гнуться. Тому ялівець потрібно застригати. Ось другий представник, який утворить вам верхній ярус в саду і буде вічно зеленим. А тепер пішли створювати середній ярус. Я вам пораджу три чагарники. Два з них квітучі, але й декоративно-листяні водночас. І один буде у нас <laughs> суто функцію виконувати декоративну. Ось перший із наведених. Я неоднозначно показувала ці рослинки, хто там вже бачив мої відео. Але це є калина зморшкувата, і це є калина нана, тобто карликовий сорт. Але можна замінити її калиною зморшкуватою вічно-зеленою. У мене теж вона є, маленька посаджена там далі в саду. Це був би ще кращий варіант, тому що інші два чагарники будуть листопадні, а якщо б чагарник залишився ще і вічно-зеленим, це було б ідеально. Отже, квітує навесні і має дуже гарне декоративне листя. Темп зростання також швидкий. Єдине потрібно врахувати, що в ширину, наприклад, ось ця калина так бере певний об'єм. Тобто її залишити потрібно хоча б до 1,5 метра місця. І у нас вже є, бачите, три кольори, тобто зелений обов'язково вже до того всього яскравого. І поряд знову ж, бачите, те, що буде вторити в якійсь мірі ялівцю блюеру. Дуже цікавий чагарник. Бачите, яка його форма цікава. Він дуже легко застригається в будь-який період сезону, хочете восени, хочете навесні, тому що він квітує на пагонах теперішнього поточного року. Бачите, вже заклав квітоноси, і вам цей чагарник буде квітнути восени. Тобто, якщо калина проквітла вам навесні, то восени у вас знову куточок саду буде квітучим. Крім того, бачите, листя має такий блакитнуватий відтінок. І це у нас є каріоптеріс. Ось такий чудовий. Вони є і з варігатним листям, теж доволі гарні, але все-таки в цю композицію, щоб вже підтримку до ялівця, я посадила б саме цей сорт із сизим листям. Досить невибагливий, цікавий і знову ж швидко ростучий. І квітучий. Дуже гарно квітне з синіми квітами і у вересні місяці. Уявіть, в той час чагарники вже не квітнуть ніякі. І третій представник, зараз ми підійдемо до чагарників, щоб створити знову ж середній ярус. А крім того, вони дають ще також і форму. Він яскравий. Він яскравий, особливо довгий період навесні. І потім восени також. Прикрашає, бачите, ще й ягідками такими, ось уже утворилися вони цьогорічні. І плюс того він має форму, цей барбарис, колоновидну. Ну, у мене трішки тут були сильні дощі, трішки його розпатрали, але він ще молодий, він ще формує. Для того, щоб колоновидні були форми, потрібно все-таки барбариси підстригати. Якщо, наприклад, гілки вибиваються з форми колоновидної, то їх потрібно просто підстригати. Ось це у нас барбарис Orange Rocket.
Чому там не жовтий я взяла <laughs> Марію? Ну, тому що дуже будуть кольори вже перенасичені. А зараз, наприклад, цей колір дуже гарно буде з сливою нігрою. І він буде також давати яскравий акцент навесні, тоді, коли нам дуже хочеться якихось таких кольорів після зими надзвичайних. І, крім того, буде відрізнятися габітусом куща, формою куща. Досить така цікава рослинка, теж невибаглива, але потребує інколи, бачите, втручання нашого, постригти її. Десь вони зараз трішки хворіють, я бачу. Ну, бачите, без цього аж ніяк. Щоб підібрати вже насправді ідеальне, то його не існує, так як і нас, людей. Ідеальних не існує. Отже, середній ярус ми підібрали вже достатньо. І по формі куща відрізняється, і по забарвленню листя, і квітучі, і декоративно-листяні, і вічно-зелені. А тепер давайте будемо доповнювати різними багаторічниками. Але перед тим все-таки я ще хочу запропонувати один екземпляр хвойної рослини, яка теж буде у середньому ярусі, але буде доповнювати взимку, тому що одного <laughs> ялівця нам все-таки замало. Пішли, покажу. Ось цей такий миляшний за своєю формою кущик. Я також би радила. Це цуга канадська, сорт Джеделох. Бачите, він себе такою подушечкою, такою цікавою формою і формує. По-перше, він повільно зростаючий, бачите, прирости, які його ось світленькі, маленькі. Воно у них декілька разів на рік цуга дає теж приріст. Компактний, досить гарний такий колір зелений листя, який буде відрізняти нашу композицію від інших представників і доповнюватиме її, особливо взимку, тому що саме тоді теж хочеться <laughs> якоїсь краси. Тому він виростає, так, у дорослому віці він має і до 1,5, здається, метри заявлено. Але це вже дуже, знаєте, треба <laughs> довго, щоб він такий наріс. Але все одно його форма така приплюснута. І бачите, голочки будуть відрізнятися від ялівцю. І буде ось така різноманітна композиція. Застригати його дуже багато років не потрібно. Ну, можливо, десь через років 20 і потрібно десь буде щось втрутитися. Але ж скільки часу є просто милуватися. І так, далі ми будемо з вами Добавляти багаторічники і враховувати обов'язково сезонність. І так, навесні, щоб я вам <laughs> могла зараз показати щось, не можу так. Обов'язково мають бути весняні цибулинні. Наприклад, я радила би все-таки розпочати з крокусів. Тобто декілька, наприклад, місць групками засадити одного ж якогось того самого виду, це буде гарно. Крокуси. Ну і далі додати тюльпани. Тюльпани я висаджую завжди у горшках. До речі, скоро я це розпочну, вони в мене просихають. Для того, щоб потім можна було би забрати. Наприклад, я забираю тюльпани, там, де квітнули тюльпани. І на те місце, коли викопую горшок, підсаджую, бачите, колеуси. І місце зберігається. І на другий раз я точно знаю, що я тут в цибулинах нічого не посаджу. І декоративно виглядає колеус після того, як я, відквітнувши, забираю горщики. І горщики ставлю до дозрівання десь у тінь. А тут уже в мене, наприклад, дуже гарне кольорове доповнення в саду. Колеуси я теж би радила. От якраз взяти декілька сортів тюльпанів, декілька сортів колеусів на заміну. Це дуже гарний яскравий момент в саду. І так, весну ми з вами оформили, а тепер пішли, покажу вам далі. Підбираємо злак. Цей злак показую, чому саме зараз, тому що в червні вже місяці цей злак вже починає випускати свої волоті. Тобто це холодноростучий, який дуже рано з'являється, квітне швидко. В червні місяці вже він квітне. І плюс того, він ось так тримається, вже, бачите, він забарвився у пшеничний такий колір, був зеленим. І таким він буде триматися аж до весни. Ви погляньте, як гарно проглядається моя літня кухня, так, крізь ось ці суцвіття. Це найулюбленіший мій злак, тим, що він не повзе, тим, що він не розлазиться, і тим, що він не розпадається. І він високий. Ось вам вертикаль знову на вашому діляночці саду, який ми підбираємо. Ідеальна є посаджена. Що ще пораджу, що квітне у червні? Ну, на ваш вибір, звісно, але я все-таки би радила ірис. Іриси потрібно підбирати сорт, який був би прямостоячий, тобто є такі сорти, в мене є таке відео на каналі про мої іриси бородаті. Можете подивитися, який сорт собі взяти до уваги. Не потрібно багато, один якийсь сорт, який би підтримував, бачите, квітування у червні. І крім того, ось листям він радував так. Ви не думайте, що в мене, наприклад, листя ось таке ідеальне просто завжди. Ну, тут є моя трішки робота. Я приходжу час від часу і забираю сухі. Вони дуже легко прибираються. Ось, наприклад, там тиждень тому я пройшлася, позабирала і тижнів <laughs> ще два. Ну, ось там, бачите, знизу є, низ це не проблема, але ось така краса. Біля нього я би радила, зараз, ой, перепрошую, всі люблять, полюбляють, бачите, у мене ще залишилося насіннєві коробочки, тому що вона вже відквітла, еремурус. Чому саме біля іриса? А тому, що листя іриса залишиться більш-менш гарне, а листя еремуруса виглядає ну ніяк. Але потім залишаю суцвіття, майте на увазі, що вони насіяться. Але сапкою прибрали, якщо не хочете більше, то і все. Отже, ще одного квітучого екземпляра ми підібрали для червня місяця. І так, липень місяць, звісно, троянди. Ну, підійдемо там зараз до одного сорту, який я, ну, радила б. <laughs> Думаю, що ти тут квакає? А то ж, ну, в мене є ж там співавтор, але як він буде зі мною ходити, то ми тут нічого не почуємо. Тому поки він дивиться мультфільм, зранку ніколи цього не практикую, але сьогодні так вийшло. Отож, троянди, ну, без троянд я теж рахую ніяк. Але це, врахуйте, дуже великі заботи. Тому що троянди хворіють, троянди потрібно обрізати і так далі, думати на зиму, як їх вкривати. Ну, ось сорт Керіо. Бачите, він розквітає дуже яскравими жовтими квітами. Потім ось так він вибілюється навіть з рожевинкою. І так і застигає. Тобто, аж до тих пір, поки він не засушить повністю квітку, потім він сам ж її відламує, кущ, квіточка відламується і падає таким уже цілим суцвіттям. Тобто він не смітить цей кущ. Це називається такі троянди самоочисні. І мені подобається те, що він квітує багато Мається на увазі, <laughs> квітів у нього багато, і тримає довгу квітку. І такий він до дощів, до сонця, до чого б не було. Бачите, ось якраз той період, що він починає вже засихати, і потім відломить сам гілку. Ось я би радила. Звісно, жовтий колір не всім до вподоби. Це такий яскравий колір. Але дивіться, якщо у вашій композиції у нас поки що жовтого кольору, по суті, немає, тому додати його можна. Крім того, вона, бачите, швиденько стає такою, ну, я навіть не знаю, з кремовим таким відтінком. Ну, і ще одну троянду я все-таки пораджу плетисту, тому що обов'язково, на якій б то не було частинці саду, ми теж хочемо створити ще якусь таку вертикаль, яка квітне. Ну, ця троянда мене вразила, просто я вам її і раджу. Ну, про неї говорять всі, мабуть, так, Еден Роуз або П'єр де Ронсар. Ось вона вже відквітла, дуже довго квітла. І знову, бачите, в неї починається другий етап квітування. Ось уже. Ну, мабуть, не буде таким яскравим, як перший, але вона гарно, потужна. Отож, для того, щоб зробити якусь гарну, наприклад, опору, яка буде і слугувати ще й декором, тому що декор має бути обов'язково в міру. Я дуже завжди це люблю, <laughs> слово в міру. Я не, ну, в кожного своя думка, але коли, знаєте, на кожному сантиметрі все відволікає просто від краси рослин. Сад – це рослини, все інше доповнення. Ось вам такий красень, який буде у вас зростати. Що ще в липні добавити? Добавила б я обов'язково, зараз покажу вам, <laughs> кого би я добавила. Так, добавила би я хосту. Вони квітують в липні місяці, але діло не в квітах. Діло у тому, що у них надзвичайне декоративне листя. Це сорт Мінуетен. Якщо я вірно вимовляю це слово, якщо ні, то <laughs> перепрошую. Але чому ви кажете, я, ну, зразу це ж буде у вас з часом і тінь. Уявіть, якщо сливка у вас почне розростатися, то ближче до підніжжя сливи ми можемо спокійно саджати хости. Ось такі сорти, наприклад, ряболисні, так, варієгатні, можна пробувати навіть коли ще і слива мала, не виросла, не дає тіні. Вони більш-менш трішки горять, звісно, але не так, як, наприклад, блакитні хости, як жовті хости. Жовті то взагалі Не варто саджати. Ось, бачите, представник теж, який буде звеселяти цю клумбочку, робити її яскравою, давати свій акцент листям з весни і до пізньої осені. Серпень місяць без цих красунь не обходиться. Якщо у вас це мале місце, я вже вам підібрала багато рослин, тоді придивіться до карликових гортензій волотистих, наприклад, сорт Бобо і там ще багато інших. Вони є карликові. Якщо у вас місця більш-менш достатньо, підберіть сорти середньорослі є такі. Ну, по габітусу я просто показую вам Limelight. Ну, Limelight він теж належить до, швидше всього, до високорослих, такі як Фантом, як Ваніла Фрайс і так далі. Ну, але поки він таким розростеться, розумієте, потрібно роки. Але враховувати все ж таки потрібно. Обов'язково посадіть волотисту гортензію. Вони є невибагливими, такими, як інші гортензії, а гортензії все-таки хочеться в саду, бо це дуже декоративно, дуже гарне тривале квітування. Я просто захоплена, ну, деякими сортами. Вони справді ідеальні. Вимагають, що вимагають? Ну, обрізки вимагають раз в рік. І вимагають час від часу поливу, коли посуха. То, наприклад, я раз у декілька днів, наприклад, у 2-3 дні виливаю під кущ відро води і мульчую скошеною травою. Це додає їм і тримання вологи, і також як підживлення працює. Обов'язково посадіть <laughs> гортензію. Гортензії це просто, знаєте, чому, можливо, я так акцентую? Бо зараз саме вони такі гарні, квітнуть. Якби це було, наприклад, під час півоній, я, мабуть, би казала, що посадіть обов'язково цю півонію. Подивіться, яка гарна. Ні, ну дійсно. Волотисті гортензії дуже гарно будуть пасувати із куничником, дуже гарно будуть пасувати із темнолисними нігрою і дуже гарно пасуватимуть з ялівцем вертикальним нашим. Ну що ж, досить, мені здається, підемо уже ґрунт покривати чимось. І так, що раджу я? Ну, якщо знову територія дозволяє, і ви можете дозволити собі нижній ярус ще один варіант з хвойних рослин, тоді ґрунтопокривні ялівці, такі як Blue Carpet, багато-багато-багато сортів, можна навіть і підібрати з жовтим, боже, як то називається?
Забулася сорт з жовтим гарним листям. Вони, наприклад, ці більш такі мають висоту все-таки, ну, хай там сантиметрів 10-15 вони мають висоту. А ось зараз покажу іншого ялівця, але мені сорт вилетів з голови. Ну, можливо, згадаю, то підпишу. Він все-таки більш приземистий, більш компактний. Я таких люблю більше, ніж ось ці. О, здається, Lime Glow, якщо я не помиляюся. Бачите, він не такий високий, він більш приземистий і має дуже приємний такий лаймовий колір кінчиків своїх гілочок. І прекрасно пасуватиме і до блакитного кольору, і до білого кольору надзвичайно гарно. Маю на увазі, хоста буде посаджена і буде посаджена гортензія. От якраз біля гортензії можна поблизу посадити такий ялівець. Він її не заб'є, тому що гортензія з часом теж буде підніматися. Ми обрізку завжди ж як, ну, можна на нуль постійно різати, але <laughs> я думаю, що все-таки варто гортензію трішечки з кожним роком формувати її кущ. Вона тоді буде пишніша. Ну, ось вічно-зелені представники для ґрунтопокривної функції. Що ж з квітучих я пораджу? Ну, можу свій улюблений гірчак. Гірчак, ой, боже мій, приземистий, листя вічно зелене, тому, ну, теж доповнення до ялівця буде ідеально, крім того, потім квітування. Він гарно розростається, невибагливий, квітує ціле літо. Тобто нижній акцент у вас буде перекликатися з білою гортензією гарно, буде перекликатися із трояндами, теж гарно підтримувати. Ну, або можна висадити своєрідний бордюр з армерії. Армерія саме ця вузьколиста, армерія теж рожевим квітне, є і альба білі, є і червоні, але, ну, на мою думку, сюди підійде в цю композицію або біла, або рожева. Червона трішки буде тут вибиватися з цієї загальної концепції. Хоча теж потрібно побачити вживу і поглянути, як би воно було. Ось таким чином, бачите, ми і склали куточок саду. Він не має бути <laughs> таким перенасиченим, як у мене, наприклад. Достатньо буде цього, і там теж у тих рослинах мінімальний Догляд, ну, без доглядних не буває, мінімальний догляд. Але, крім того, вони ще і витривалі більш-менш, і швидко ростучі. Тому, якщо вам сподобалося, <laughs> напишіть своє враження, свій відгук. А всім і добра, миру, якого ми чекаємо з нетерпінням всі, і здоров'я, тому що воно теж важливе, щоб це все втілити, щоб це все доглядати, потрібно здоров'я. Всім добра!